Квір і квір-пане.
Отакий у нас хороший вікенд трапився.
День народження є у кожного. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня,
Можна?
Нет.
Можна?
Нет.
Можна?
Нет. Мій щасливий день.
Все?
Нет.
Нет. Все?
Да. Запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай гуляють гості, гості, гості. Грай, грай, грай.
Де колпак один? Он упав. Оті теж був колпак. Да. Отічка любимка. Я загадую бажання. Не надо на мене направляти. Ще. Розкажи мені, смереко! Помахать мені. Да я подивлюсь, да я подивлюсь. Скажи, що це таке?
Це головний вокзал Антверпену і є найкрасивішим в Європі, да ще в всьому світі, тому що він, да, тому що він є таким гарним в стилі какої-то дуже гарним стилі.
О, дивись. Один, да, із найкрасивіших в світі.
Сказала б, що це якийсь бароко-рококо.
Порівнюють його з Нью-Йоркським чи з яким? Та да, щось таке там писали.
Ні, я не знаю.
Очікування, як ти думаєш, реально такий красивий, як описують?
Ну, зовні, якщо дуже гарно, то я думаю, всередині ще краще.
Ну, зараз подивимось. Краса чи не краса?
Ну, це гарно, це дуже гарно.
<gasps> Ну ладно, красиво. Для вокзалу це вау.
Дуже круто.
Дуже красиво.
О, що я
Магазин все для Крісмаса. От я вибрала отаку пташечку. Ну це для великих собачок, це для собачок, не для кішечок.
Ну, це для котиків, це для собачок. Котика.
Тут є, може, розміри?
Я думаю, немає.
Це для Атюшки. Я не знаю. Я взяла оті отаку от е, пов'язочку на шийку на, для новорічних фотографій, але в мене такий настрій, подивіться, які красиві кофточки. У мене такий настрій взяти, перешити під Отю таку кофту. Я не знаю, так гарно. Да, що ти про це думаєш? А, прикольно.
Гарно чи ні?
Да. Да, мені сподобався цей дзвоник.
Так, а чого ти не чому не візьмеш?
Не знаю, великий такий.
Ну, мені більше сподобалось попит.
Вас це знімає камера, да.
Мені попит. От.
Ой, попи... Попит ёлка. Що це?
Вау! Это... Я не знаю.
Подивіться, яку я обрала іграшку.
Але мені подобається, що... Як тобі така?
Дуже красиво дуже. Мені подобається ця штучка металічна.
Да.
В цьому році в Зарі якийсь тренд на всі іграшки отакі стрічки негарні вішати. Мені не подобається. Як подивіться, ця кулька у вигляді сердечка. Подивіться, яка гарна. Яку ти обрала?
Піду ще... Я піду ще там гляну. Пошла, які там Merry Christmas.
<gasps>
Пошли іграшки дивитися. Ну, я сказала. Отакі зв'язочки, як у нас. От вони гарнючі.
Да, кстати, в минулому році купили їх, да. Ну, я б не сказала, що щось новеньке.
Ні, це
Обираємо Атюшці іграшки в ейч енд ем Home.
Ой, ой, це не іграшка.
А, блін, це на колясочку, типу, пов'язка.
Да.
Ну, ці дуже великі.
Да. Ходімо там гляну.
Як ти думаєш, їй сподобається?
Да.
А цей дуже прикольний.
Він прикольно виглядає.
Прибираємо це все барахло звідси. Огляд, що ми сьогодні купили. Перше, наша ранкова покупка офігенська. Шість маракуй. Подивіться, які вони гарні.
Вау!
Ну, подивіться на ці красиві маракуї. Я вважаю, це просто... Ми щас просто лупанем.
Які ми тільки брали в Гамбурзі на фіш-маркеті.
Да, не буду навіть ховати, бо ми їх щас з'їмо.
<laughs> Покатаємо. Постой.
Так, наступні покупочки. Каву я купила.
Каву Бразилію не миту, миту, миту Бразилію купила.
Помийте її.
Наступна покупка. Пастила. Красиво.
Я хочу, до речі, її спробувати. Мені здається, це якийсь американський бренд.
Потім ми зайшли сьогодні, накупили краси.
Точно американський.
Ми, врешті-решт, купили, обрали Атюшці отакі от е, картунчик, картузчик, картуз. Що це таке? Короче, ми знайшли ось такий от шарфік. Як це назвати? Як це назвати? Картуз, пов'язка на шию.
Пов'язка. Картуз <laughs> на голову.
Ну, коротше, таку штучку.
Картуз.
І з цим ми будемо робити е, наші е, новорічні різдвяні фотографії з Атюшкою. Це іграшка, яку обрала Даша. Блін, вона важенька, кстати.
Угу.
Дуже красива, подивіться на цю красу. Вона важка, вона прям зверху металічна. Дуже класна. І вона не прозора, вона така прям, типа. Це моя іграшка, і я в кайфах. Ну це просто вау.
Угу. Дуже гарно.
Оцю хуйню я зріжу.
Ні, воно ж якраз як, воно як ем, м, ем, шарик.
Не знаю, мені взагалі не подобається оця аб...
Ні, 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 я не дозволяю зрізати.
Оця... Не буду матюкатися, яка стрічка.
Я не дозволяю. Я не, я не дозволяю.
Наступна. Наступна іграшка це в нас... А, теж Дашина. Ось така бурулька.
Угу.
Дуже красива. Да?
Угу.
Дуже ніжна.
Да, я вибирала.
Як ти там?
Да.
Так, з іграшками покінчено.
Мгм.
Ні, не покінчено, що там щось є. Боже, ми з цим шопером сьогодні ганяли весь день. По більшості, звісно ж, Дашенька. Перше, мандаринки. Оце ми зараз злопаємо.
А чё ты их не показываешь так, как эти?
Потому що обичні мандарини.
Ой, вообще никакие. Пакет лучше выглядает, чем мандарины.
Красиві мандарини.
<laughs> Пакет краще.
Красиві мандарини.
Пакет кращий.
Боже, пом'ялася вже, боже.
Ой, мені здається, вона ще й потекла.
Ем, бромбері.
Ежевика.
Шоколадка.
Ой, пробуємо.
Ми одну вже на вулиці з'їли. Це порічка біла. Біла порічка?
Солодка порічка, щастя.
Berry Brothers, кстати, називається. Berry Brothers.
Типу, ого, диви яка.
Да?
Ммм, не дуже.
Вкусно, мені подобається. Да, мені прям подобається цей смак шоколаду.
Ой, це це галіма.
Ще одна... і- Що це?
Да твоя игрушка.
А, це моя іграшка. Пташка. Красива. Мені дуже вона подобається. Один сок, бо я відчуваю, що я захворіваю, тому у нас багато фруктів. Тут, кстати, ананаси продаються без тих шапочок.
Виростить потом не можу.
Чай взяли. Це подаруночок. Не буду робити обзор, щоб не вчинив. Але ми просто поки посмотрим пробники з тобою. Отакий у нас ще Даша обрала отакого дідусика. <laughs> Красивий.
Угу.
Дуже красивий. І він важенький.
Взяла тут енергетик попробувати?
Да, ми, кстати, взяли енергетик. Ну, ми пили його.
Це щас.
Нет, нет, завтра. Все. На сьогодні чай з фруктами, все.
Ні.
І sparkling е, лимон, тому що sparkling Ліптон.
Хочу попробувати.
Тому що ми, коли були в Брюсселі, ми в Макдональдсі спробували з менюшка, і там була sparkling, тобто газований е, iced tea з персиком.
Peach.
І він був дуже смачнющий. В Німеччині ми такий же смачний не знайшли.
Дуже. Ми знайшли sparkling, але не голубоцький.
Просто схожий, да. Ну, не смачний. А це ми.
Цитрус!
Да, це ми знайшли отакий цитрус. Давай пробуємо. Може, такий самий буде потім. Ну як?
Not bad, але не peach.
Да. Ну, тому що цитрус. Донечко.
От у нас є е, няня, кота-няня, кота-мама.
Кот, котонянька є.
Вона нам скидає такі відео раз на пів години. Так ми знаємо, що наш кіт не помер, його не замінили.
Нет, ми сейчас зробимо красиву тарелку з фруктами, Даш.
Надо було красиву тарілку з сиром робити і ковбасою. <laughs> Тарілка з фруктами — це нічого.
Куди ти лізеш?
Хочу взяти напиток.
Ну, ми зараз чай зробимо, красиво поїмо разом. З фільмом якимось. Ні, воно вже лізе.
Я ж хочу якусь ковбаси з сиром.
Що ми тут помітили? По-перше, продукти всі, абсолютно всі, на порядок трошки дешевше, ніж е, в Німеччині. Стабільно на п'ятдесят центів точно. В Брюсселі всі продукти були на порядок вищі, ніж в Німеччині. Причому це були не якісь там біо-супермаркети, це були просто посередні супермаркети біля будинку. І вони були на порядок вищі. Тут в Антверпені чомусь всі продукти прям дешевші. Ну все, дякую вам за перегляд цієї розпаковки.
Хочу колбасну нарізку. Так, щоб можна було з сирком, отак, отак, отак от.
Дякую вам за... Дякую вам за е, перегляд огляду.
Піджарить на сковородочці з яєчком.
Ми пішли вечеряти.
А, ковбаску.
Як її прокормити? Я не знаю.
I need you to get the fuck on my space. Replacement's not the way.
Прямо біля нас знаходиться дуже класний магазин м'яса і хлібів, і сирів. І зараз ми туди зайдемо обов'язково. Перша зупинка зроблена, маракуйки купила. Тепер біжу в супермаркет, бо треба знайти щось типу тортику чи якогось, чи якогось кексику для того, щоб ставити свічки. А може якась шоколадка, не знаю. Що буде, то я і візьму. Знову трошки блукнула, я не розумію, як це трапляється. По-перше, подивіться, яка красива стіна. Не знаю, дуже гарно. По-друге, я трошки блукнула, і я не розумію, як це трапляється, тому що кожен раз, виходячи з нашої вулички, я йду по тому ж самому напрямку. Кожен раз я виходжу через різні сторони. Зараз тільки обираю продукти на сніданок, але в мене ще стоїть задача така – обрати не так багато, бо завтра ми вже їдемо в день. І я не хочу багато викидати продуктів, да? Що взяти на сендвіч? Я не можу. Я взяла трошки ікри, взяла трошки е, лосося. Треба брати класний хлібчик. І я не знаю, масло чи крем-сир. Коротше, що я купила? Я купила продукти на сніданок. Хлібчик, рибку, масло. Але я не знайшла нічого солодкого для того, щоб додати свічки. На мене нічого не подивилося, тому я знайшла начебто якусь пекарню з тістечками. Зараз підемо подивимось. Якщо не сподобається, пройдусь трошки далі, але не хотілося б. Вже я себе відчуваю, як амеба. Але Бог мене не почув, і цей магазин з тістечками не працює ще. Тому йдемо далі. Боже, це виглядало як екзамен на мову. Жіночка не розмовляла англійською. Я намагалася казати щось німецькою, тому що вона схожа на нідерландську, але не знаю. Залишилась одна задача — знайти щось солодке, бо я так і не знайшла. Шоколадниця. Мені треба щось типу тістечка. Пішли шукати.
Все, я знайшла лимонний курд і, і торт брауні. Даша любить брауні, я думаю, вона зрадіє торту брауні, але він, звісно, такий нестійкий, що я не знаю, як можна поставити в нього свічки. І мені здається, Даша вже не спить. Зараз подивимось. Вона вже не спить.
Привіт.
Співай пісню.
Співай пісню. О, вау!
Одна вже это потухла, почекайте.
Ой, якийсь торт красивий. Меренговий.
Быстренько, быстренько.
Меренговий торт якийсь. Ти що, зажигалку з дому взяла?
Ага. И свечки з дому.
Ну, губа не дура.
Давай, загадуй. Хорошо, загадуй, подумай. Давай.
Фотку деда, она мне пишет, для чого?
<laughs>
Конечно.
Пожалуйста, заспокоїлась. Не пройшло і півдня, як ми збиралися. Чого вона тут лежить сумка? Не? Ти сумку якусь взяла для вінілу свого? Чого не взяла?
Потому що пакет такий. Ну вот, да, я...
Ми не розуміємо, коли тут все відкрито. Ми приїхали в неділю. Деякі заклади були відкриті, але більшість закрита. В понеділок було закрито ще більше. Зараз день вівторка. Знову сорок-п'ятдесят відсотків закладів і в цілому магазинів, які нас оточують, закриті. Коли воно працює, я не розумію. Який тут розклад? Тут немає одного дня, коли нічого не працює, як, наприклад, в Німеччині неділя. Тут нічого не працює постійно.
Got another song me, I like to get involved. These bitches in my business got me out here choosing violence. If you see me out in public, you will know me in the spot. In the bedroom, I be screaming, but outside I keep it quiet. Always get on the always show you movies.
Що буде щось?
Відкривали двері
I need you here to
прям з правої сторони, отак от землю дуже гарно.
Що знімаєш?
Да, знімаю.
Всім привіт! Це наш відеоблог.
Всім привіт, це наш відеоблог. Сьогодні я в трусах. Це означає, що...
А я сьогодні не в піжамі.
І Даша сьогодні в більш кращому настрої, ніж вчора, бо ми передивилися відео вчора. І це сміхотінь.
Сьогодні я веду огляд.
Да, давай, показуй, що ми сьогодні купили. Кстати, сьогодні у Дашечки день народження. Якщо ви не знали, можете привітати її з днем народження.
Уже пізно.
Ах.
Зараз наріжемо ось таку ковбасу.
Вона вже нарізана, кстати.
<laughs> Викладемо таку ковбасу і прикрасимо ось такою от знову блумбері.
Блом, бромбері сьогодні ми купили.
І отакими от фігами. Це буде нарізка ковбасна. Вчора я е, хотіла ковбасну нарізку, сьогодні получаємо.
Купила отакий. Е, ми були в прикольній кав'ярні. О, вона сразу відкрита. Можемо подивитися, як виглядає шоколадка. О, ну прикольно.
Не відкрита.
Ні, ну вона запакована прикольно, да?
Ой, вона не розділена.
Поклади на місце.
Вона... Вона
Я купила для мами чорну шоколадку з чим? Щас подивимось.
з лимоном.
Лимон олівки. Olive oil. Лимон, оливкова олія. Чорний шоколад. Прикольно?
Отака ще шоколадка.
А це просто якась чорна шоколадка, прикольно, мені сподобалось.
Їх дві тут.
Ні, мені здається, одна велика.
Дві от.
Дві? А, чорна шоколадка отаку купила.
Дуже гарно, до речі. Всі бельгійські шоколадки гарні.
Ну, дуже смачні бельгійські шоколадки.
Вони в, в гарних упаковках.
Покажи каву, яку ми купили в цій же кав'ярні.
О, до речі.
І фільтрики.
Це ж ми вчора купили каву, ми вам не показували. А ось купили ем, каву Coffee Nation.
Ефіопія яка?
Ем, ми там, мабуть, не знаю.
Ефіопія.
Натуральна Ефіопія, натурал.
Натуральна Ефіопія.
Не мита, не не мита, просто натуральна.
Просто натуральна Ефіопія.
А ще я купила такі фільтри на Handbrew, тому що вони у нас дуже га- негарні галімі з звичайного супермаркета.
Фільтрики. Галімі.
А як виявилось, вони впливають на смак кави і на те, як вони пропускають, а наша пропускає настільки повільно і погано, що потім, потім рветься. Тому ось такі.
Нові, да, фільтрики.
Від, від Харіо.
На шістдесяточку.
Це дуже популярний, це дуже популярний бренд. Ще отакий от шопер нам дали в магазині. Ні, ну в магазині, вибачте, скупились, купили блокнотів на п'ятдесят євро. На п'ятдесят шість. <laughs>
Це якось випадково вийшло.
Да. Ось це, в принципі, весь товар.
По покупки. Покажи, що ми купили в супермаркеті.
Да. Ось таку ось, это я собі купила.
Булку.
Это крабсбургер з заварним кремом.
Нагадую, апдейт зранку, ми досі не з'їли ті торти, які я купила зранку.
<laughs> А я сейчас буду пробовать просто.
А я сказала Даші, у нас є три торти. Будь ласка, Даш, щоб нічого не викинулося. Перше, що ми знайшли в супермаркеті, спрайт з чаєм.
Спрайт плюс ті. Там є ще спрайт помаранчевий, не знаю, як це працює.
Тропічні фрукти.
Да.
Не знаю, як це працює.
Не знаю. І потім від Ліптона камбука.
Камбуча.
Камбуча від Ліптона Sparkling.
З полуницею і малинкою.
Я сейчас попробую вот эту.
Є... Ну, попробуй. Одне Насті, одні тобі.
А вот эту Настю.
Хорошо.
Роби огляд.
А, хорошо. Можемо попробувати такі? Ні, я не попробую.
Попробуй, попробуй.
А якщо не хочу?
Попробуй.
Ну, я б хотіла б більш холодну. Я просто твою трохи попробую.
Ну, пахне...
Як малиновий напій.
Пивом пахне.
Малиновим пивом. Як оте брюссельське малинове пиво. Да?
Ну, це не камбука. Це пиво, наче. Ну, смачно, дуже натурально, але не камбуча.
Я б сказала, що якби мені не сказали, що це камбуча, я б реально подумала, що це безалкогольне малинове пиво.
Безалкогольне пиво, да. Дуже хмільні ноти, начебто.
Що ми купили на майже шістдесят євро в канцелярському? Отака от наліпка е, з... Забула, як його звуть.
Фредді Меркурі.
Отака наліпка з Фредді Меркурі. I want to break free.
Хочеш попробувати?
Нет. Е, мені на ноутбук. Отакий от пенальчик Дашеньки.
Мені під ручки.
Даші, так. Отака ручечка для Даші. Отака свічечка для Даші. Дуже красиво. Показати вам?
Звичайно, з сердечками.
Не горбся.
Вибачте, якщо вам неприємно дивитися, що я горблюсь.
Отака свічка в Даші. Отака листівка до дня народження від Кіс, тому що в Даші день народження і вона любить Кіс.
Купила сама собі.
Отака листівка для нашої подружки, яку ми зараз підпишемо з усякими приємностями.
Оцією ручкою. Давай розпечатай.
Оцією ручкою.
Розпечатай. So good. Воно мені нагадує, навіть візуально, ем, кондитерські вироби Сільпо.
Яка краса.
Ні, вот это краса. Да. Наступне.
Наступне.
Показую. Купила собі два блокнотика, тому що вони fancy. І що? І коштували, до речі, ну три, три <laughs> євро. Отакі от зошити наче.
А я купила собі ось такий зошит. Він не fancy, він не такий fancy, але
Ні, він дуже fancy. Оцей дуже fancy. Не обманю, я собі теж хотіла такі купити. Но я підійшла, мені червоний дуже сподобався, я потім подивилась ціну, отак от, і поклала.
дванадцять євро. Ось такий блокнотик.
Напополам будемо використовувати.
Ну, кстати, в мене ще минуле я купила цього літа, і така теж думаю, чи варта я блокнота за п'ятнадцять євро? Подумала, варта.
Сьогодні питання було таке ж саме.
Це питання я собі поставила десь місяця два назад, і він ще лежить досі не початий. Тому сьогодні я задала таке саме питання. Як ви бачите, блокнот куплений, дуже красивий, дуже приємний.
А це Настюшці блокнот.
Нет, не кажи ім'я. Це?
Це Настюшці.
Це блокнот для нашої подружки, для нашого катсітера Настюшки.
Настюшки. Я підписую.
Прям тут? А, открытку вже пишеш? Давай, пиши. Ти тут, а я напишу? Чи тут?
Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Це не твоя подпись.
Де моя подпись?
Оля підписала отаким сонцем з смайликом. Каже, це моя подпись.
У Даші тут така fancy, такий fancy розпис. А я, щоб ви понімали, досі кожен раз фейкую свій розпис.
Да.
<laughs> Підпис точніше.
Все.
Отака краса ми написали, ховаємо це. Ой, та дай сховаю.
Там надо написать.
Ну, на, підпиши спочатку. Хрещеної Отті.
Вообще гарні собаки. Ти вообще показувала?
Как будто ми їй гроші даруємо.
десять євро.
Два, давай поманем. Ми не євро є коїнем.
Коїном.
Отака от красиві собачки.
Гривні.
Гривні. Кстати, у мене десять гривень можемо копійку покласти.
Ой, ну не пийся.
Настя не візьме це в руки після того, як подивиться відео.
Не... А, обрезать. Обрезать.
Ми спочатку подаруємо їй цю листівку, а потім вона подивиться це
Від листівку.
А потім вона подивиться це відео.
Давай.
Настюш, все для тебе. У Насті, якщо що, тривожний розлад. Отакий у нас хороший вікенд тут трапився.
Підписуйтесь на наш канал.
Call I my name.
Ставте... Ставте вподобайки. Е, будьте вічливими, будьте щирими, будьте добрими до нас і до, і до людей. Будьте добрими до нас. І ми будемо добрими до всього світу. Цьомки-бомки.
Чого-то це не залежні від друг друга речі, ну ладно.
Що таке?
Що то пока. Дякую за перегляд. У нас буде завтрашній день просто під музичку, да?
Не буде ніякого завтрашнього дня.
Ми завтра додому їдемо.
Це... Все, ми завтра йдемо додому, це прощання. Ми прощаємося з вами, з Антверпеном, з Мумберпеном і з вами.
Дякуємо за цей влог. Побачення.
Сподіваюсь, ви додивитесь до цього моменту. Якщо ви додивитесь до цього моменту, будь ласка, напишіть мені в лічку.
Твоя, твоя ставка, скільки вийде цей влог?
Як ваші справи?
Минулий влог вийшов на дві хвилини.
Хвилин сорок.
Ні.
Мінімум.
Ні, я думаю, хвилин...
Я ще ставлю свій фідбек на цю ковбасу.
Хвилин десять, я думаю.
Я ручку забула покласти.
Хвилин десять, да?
А якщо б я тут її забула?
Bye!
Вір і квір понесли.
Это буде просто в кінці, що ми уїжджаємо з тобою звідси.
Somebody give me, somebody tell me the answers. Me and you isn't the answer. Me and you isn't. Maybe I'm telling myself that there ain't nothing that'll change that. What good would it be if I knew how you felt about me?